Дівчата, признайтеся, у кого зараз такі ж думки? От зараз Новий рік, відсвяткуємо, а вже з першого січня, другого січня точно почну, а потім включається реальність. Діти, побут, свята, втома, і знову комфорту не стає. Просто неможливо покинути. Я сама в цій пастці сиділа з липня, чекала того самого моменту. Але правда в тому, що того самого часу не існує. Діти завжди будуть потребувати уваги, ми завжди будемо втомлюватися. Питання лише в тому, чи хочемо ми через рік бути в тій самій точці, де ми зараз. Тому я вирішила не чекати першого січня. Я почала діяти зараз, поміж побутом і втомою, і знаєте що? Це дає неймовірну енергію. Якщо ви теж відчуваєте, що застрягли в «почну потім», напишіть мені, будемо виходити з цієї зони комфорту разом, бо поодинці це зробити неможливо.